Рада вітати вас на уроці математики. Сьогодні ми розберемося, як розрізнити одноцифрові, двоцифрові і трицифрові числа. Попрацюємо з даними і задачами на відстань. А для початку давайте трошечки зробимо розминку і попрацюємо усно. Треба допомогти смішарикам обчислити вирази. І так, п'ятсот додати п'ять. Достатньо прочитати цей вираз без знаку плюс. п'ятсот п'ять. Що ви почули? Це і є відповідь нашого приклада. Вірно. Відповідь п'ятсот п'ять. Тоді подивіться на слідуючий приклад і спробуйте його прочитати без знаку додавання. Що у вас вийшло? Перевіряємо. сто десять. А в цьому двісті п'ять. Молодці. Дивимося далі. А тепер зверніть увагу, що ми з вами додаємо тільки сотні. Одна сотня плюс дві сотні буде, так, три сотні або число триста. Тоді думаємо тепер самі, додаємо тільки сотні. І так, яка відповідь? Вірно, чотириста. А якщо до числа сто дев'яносто дев'ять додати один? Давайте з вами додамо до числа дев'яносто дев'ять один. дев'яносто дев'ять додати один буде, вірно, сто. А сто плюс сто, дійсно, двісті. Рухаємося далі. Читаємо без знаку додавання. І так, що у вас вийшло? вісімсот п'ять. А тепер дев'ятсот дев'яносто. Останній приклад. Так, двісті п'ятдесят п'ять. Запишіть сьогоднішнє число, сьогодні п'яте грудня, класна робота, а хвилинкою каліграфії буде в нас число, яке складається з двох сотень і двох десятків. І так, що це за число? Здогадались? Вірно, двісті двадцять. Тисніть на паузу, працюйте. Треба назвати найбільше двоцифрове число. Яке найбільше двоцифрове число ви знаєте? Тобто двоцифрове складається е, з двох чисел. І так, це число одноцифрове – це дев'ять, двоцифрове – це дев'яносто дев'ять і е, трицифрове – це дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Відступіть одну клітиночку і запишіть це числа собі у зошит.
А тепер, діти, давайте з вами вигадаємо два числа. Одне з них буде двоцифрове, а друге буде трицифрове. І подивимось, яке із них буде більше. Ну, наприклад, двоцифрове двадцять п'ять, а трицифрове сто п'ять. Як ви думаєте, яке число буде більше? Незалежно від того, які цифри ми з вами використали, трицифрове число завжди буде більше, ніж одноцифрове, чи двоцифрове, вибачте. Так, трицифрове число завжди більше, ніж одноцифрове та двоцифрове. Запам'ятали? Тоді рухаємося далі. Давайте з вами спробуємо записати числа в порядку зменшення. А для того, зменшення – це коли від найбільшого числа до найменшого. Давайте подивимося на кількість сотень у кожному числі. І так, де найбільше сотень? Дійсно, у числі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Тому його ми запишемо з вами першим. Для того, щоб записати собі у зошит, ми відступаємо вниз дві клітиночки, а на третій записуємо дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І так, це число ми з вами вже використали. Дивимось. Тепер, де найбільше сотень? Найбільше сотень у числі сімсот та сімсот дев'яносто. Якщо однакова кількість сотень, то дивимось на десятки. Тут нуль десятків, а тут дев'ять. Що більше, нуль чи дев'ять? Більше дев'ять, тому ми з вами запишемо число сімсот дев'яносто, а тільки після нього число сімсот. Тисніть на паузу і продовжте самостійно. А тепер давайте з вами перевіримо. Далі триста п'ятдесят, триста один, двісті п'ять і сто двадцять. Якщо ви знайшли у себе помилки, тисніть на паузу та виправляйте. А ми з вами витираємо з дошки і продовжуємо нашу роботу. Треба записати цифрами дані про висоту географічних об'єктів. Послухайте, найбільше високогірне озеро в Україні – це Синевир. Він зараз перед вами на фотографії. Розташоване на висоті дев'ятсот вісімдесят дев'ять метрів. І так, яке число ви почули? дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Діти, з нового рядочка одну клітиночку пропустіть і напишіть вісімсот, чи, ой, пробачте, дев'ятсот вісімдесят дев'ять.
Наступну відповідь будете писати через клітиночку. Домовились? Тоді вперед. І так, найбільше озеро – це Синевир, і знаходиться воно на відстані дев'ятсот вісімдесят дев'ять метрів. Рухаємося далі. А найбільш високогірне місто в Україні – це Рахів, розташовано на висоті вісімсот двадцять метрів. Відступіть одну клітиночку в сторону і напишіть вісімсот двадцять. Написали? Тоді давайте звірятися. І так, правильно, вісімсот двадцять. Найвисокогірніший вокзал в Україні збудований на висоті сімсот дев'яносто метрів. Бачите, гори? сімсот дев'яносто метрів. Одну клітинку відпустіть і напишіть сімсот дев'яносто метрів. Перевіряємо? сімсот дев'яносто. Санаторій Ворохта розташований на висоті вісімсот п'ятдесят метрів. Записуємо вісімсот п'ятдесят метрів. Перевіряємо вісімсот п'ятдесят. Висота гори Шаян у Карпатах дорівнює чотириста сорок метрів. Записуємо чотириста сорок. А тепер перевіряємо чотириста сорок. А тепер ці величини треба розташувати, з, які ми з вами записали, в порядку збільшення. Тобто від найменшого до найбільшого. І так, підкреслюємо кількість сотень, по них ми будемо орієнтуватися. І так, де найменша кількість сотень? Найменша кількість сотень – це чотири. чотири сотні у числі чотириста сорок. Тому дві клітинки вниз відступили і записали чотириста сорок. А тепер тисніть на паузу і допишіть числа в порядку зростання до кінця. А тепер давайте з вами звіримося. І так, перше число чотириста сорок, далі сімсот дев'яносто, вісімсот двадцять, вісімсот п'ятдесят та дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Я витираю з дошки, і ми з вами продовжуємо роботу далі. Давайте з вами подумаємо, а який об'єкт був розташований найвище? Яке найбільше число ви у себе записали? Так, це озеро Синевир.
Озеро Синевир, воно знаходиться на найбільшій висоті. Назви відомі тобі одиниці вимірювання. І так, ми зазвичай у зошитах з вами вимірюємо у сантиметрах. Але є діти малесенькі об'єкти, які треба вимірювати у міліметрах, а є більші за розміром, то їх у метрах. І найбільші – це кілометри. Подивіться, кілометри, сантиметри, дециметри, міліметри – це все міри довжини. Давайте з вами подивимося. Якщо ми з вами креслимо у себе в зошиті, то ми використовуємо сантиметри. Коли треба виміряти ширину, наприклад, річки, то використаємо метри. А якщо відстань між великими містами, то у кілометрах. Великі відстані вимірюють у кілометрах. Запам'ятайте, що в одному кілометрі тисяча метрів. Давайте дві клітиночки вниз відступили, запишемо, що один кілометр скорочено к м, без крапочки, тому що це офіційне скорочення, дорівнює тисячу метрів. Тобто в одному кілометрі тисяча метрів. Запишіть це собі у зошит. Натисніть на паузу, якщо вам потрібен час. І так, скільки ж в одному кілометрі метрів? В одному кілометрі тисяча метрів. І так, діти, тоді давайте з вами прочитаємо відстані між містами України і визначимо, яка відстань найбільша. Дивіться, між Черкасами та Вінницею триста сорок кілометрів, від Одеси до Львова сімсот сорок три, від Ужгорода до Житомира шістсот сімдесят дев'ять, Чернівці-Тернопіль сто сімдесят шість, Чернігів-Херсон сімсот тридцять вісім і Хмельницький-Кропивницький чотириста сорок сім. Давайте з вами подивимося на кількість сотень у кожному числі і визначимо, де найбільша кількість сотень. Найбільша кількість сотень між Одесою та Львовом та Черніговом і Херсоном. Якщо перше число у нас однакове, дивимось на друге. Чотири десятки, а тут три десятки. Що більше, чотири десятки чи три? Більше, звичайно, три. То яка відстань між містами найбільша? Найбільша відстань між Одесою та Львовом.
Давайте з вами виконаємо дії з іменованими числами. Для того пригадайте, що коли ми з вами додаємо та віднімаємо, іменованими залишаються всі три числа. Пригадали? Тоді давайте рухатись. Дивимось. І так, додаємо дванадцять додати двадцять дев'ять. Давайте з вами округлимо число двадцять дев'ять. Яке близьке кругле число ви знаєте? Так, тридцять. А скільки не вистачає, щоб вийшло тридцять? Не вистачає одного. Так як у нас стоїть тут плюс, тому я пишу відняти один. Поїхали. дванадцять додати тридцять, сорок два, і сорок два відняти один буде сорок один. сорок один чого? сорок один метр. Одну клітинку вниз відступили. Тут найлегший приклад. Звертаю увагу, що при додаванні та відніманні всі три числа будуть іменованими. Тож, яка буде відповідь? Відповідь перевіряємо дванадцять кілометрів. Якщо ви, діти, не встигаєте, натискайте на паузу. А тепер, коли в нас є ділення чи множення, то іменованими можуть бути тільки два числа. Тоді давайте думати, тридцять два поділити на вісім, скільки буде? Вірна відповідь – чотири. Але просто чотири чи чотири дециметри? Вірна відповідь – чотири дециметри, бо тут тільки одне іменоване число, а при діленні і множенні їх повинно бути два. Тому ми і дописали. Дивимось, думаємо, скільки буде? Так, десять поділити на два буде п'ять, але просто п'ять чи п'ять кілометрів? Вірна відповідь – п'ять кілометрів, тому що в такому прикладі обов'язково повинно бути два іменованих числа. А якщо сім міліметрів помножити на вісім, щоб записати цей приклад, відступаємо чотири клітинки в сторону. І так, сім на вісім, вірно, п'ятдесят шість, але п'ятдесят шість чи п'ятдесят шість міліметрів? Вірна відповідь п'ятдесят шість міліметрів, тому що повинно бути два іменованих числа. Думаємо над відповіддю. І так, скільки буде, порахували і написали самостійно.
Подумайте тільки просто число чи іменоване число буде. Дивимося далі. чотири міліметри чи сорок міліметрів поділити на п'ять міліметрів. Пригадуємо. Дорівнює. Думаємо і думаємо, це просто число чи іменоване число. двадцять кілометрів поділити на чотири кілометри. Тисніть на паузу, опрацьовуйте всі приклади до кінця, потім ми з вами звіримось. Вже зробили? Тоді перевіряємо. двадцять кілометрів, просто число вісім, тому що два іменованих числа вже є, і п'ять, бо знову ж таки два іменованих числа в нас вже є. Давайте з вами подивимося на умову до задачі. Я її прочитаю, ви уважно слухайте. На пасіці накачали п'ятдесят літрів меду. двадцять літрів цього меду перелили в діжечку. Діжка – це така дерев'яна бочка. А решту у трилітрові банки. Скільки банок знадобилось? Давайте з вами дивимося на умову і визначаємо найголовніше. І так, накачали. Тобто було скільки меду? п'ятдесят літрів. Що з цим медом зробили? Його перелили. Якщо його переливали, то його ставало більше чи менше? Менше, тому знак мінус. А скільки перелили в діжечку? В діжечку налили двадцять літрів. То як дізнатися, скільки залишилося, скільки це решта? Думаємо. І так, іще раз, накачали скільки меду? Накачали п'ятдесят літрів. Його стали переливати, тому його стало менше, і ми ставимо знак мінус. Відлили у діжечку двадцять літрів. Скільки залишилося ще розлити? п'ятдесят відняти двадцять буде тридцять. тридцять, діти, чого? Літрів. Це решта після того, як налили у діжечку. Тому пишемо решта.
Зверніть увагу, це був новий вид роботи, тому ми відступаємо дві клітиночки. І так, скільки залишилося у нас решта меду? тридцять літрів. Що з ним зробили? Його знову переливали, але у трилітрові банки. Що таке трилітрові? Тобто кожна з них по три літри. В одну налили три літри, в іншу налили три літри, в ще в одну налили три літри, і ще, і так далі. Тобто розділили між банками по три літри в кожну. І так, пишемо друга дія. Скільки решта в нас? Ми порахували, що тридцять. Їх розподілили, розлили по банках, тому ми ділимо в кожну баночку по скільки? По три. Тому я ділю на три. тридцять поділити на три буде, вірна відповідь, десять. Тобто скільки знадобиться таких баночок? Знадобиться нам десять банок. В дужечках пишемо Б банок. Натисніть на паузу, дописуйте до кінця. А я витираю з дошки, і ми продовжуємо працювати далі. Тепер, дітки, зверніть увагу, що нам треба з вами всі іменовані числа перевести і записати в метрах та сантиметрах. А для того подивіться, що в одному метрі сто сантиметрів, тобто сотня. Один метр – це сотня. Тобто треба визначити, скільки сотень у кожному числі. Давайте подивимось на перше число. чотириста тридцять вісім сантиметрів. Скільки в цьому числі сотень? Сотень чотири. Тобто метрів буде чотири. Скільки сотень? Бо один метр – це сто, одна сотня, а в нас таких чотири. чотири метри, а все, що залишилось, то є сантиметрами. тридцять вісім. тридцять вісім сантиметрів. І так, як ми дізналися? Ми підкреслили кількість сотень, це і є кількість метрів, а все інше то залишається сантиметрами. І так, відступаємо вниз дві клітиночки і записуємо перший приклад.
Давайте ще раз разом подивимось. двісті п'ять. Скільки тут сотень? Дві сотні. Тобто скільки тоді метрів? Два метри. А скільки залишилося ще тут? Тут залишилося число п'ять. То я так і пишу. п'ять сантиметрів. Зрозуміли, як розв'язувати? Тоді далі ви працюєте самостійно. Натискаємо на паузу, працюємо. А тепер давайте з вами звіримося. двісті сантиметрів. Це два метри, бо далі тут нулі йдуть. триста вісімдесят сантиметрів – це три метри та вісімдесят сантиметрів. п'ятсот сантиметрів – це п'ять метрів, бо далі йдуть нулі. шістсот дев'яносто сім сантиметрів – це шість метрів дев'яносто сім сантиметрів. Виправте помилки, якщо у вас такі є, і ми продовжуємо працювати далі. А тепер ми з вами будемо порівнювати і ставити знаки більше, менше чи дорівнює. Для того вниз відступили дві клітиночки, так як це новий вид роботи, і давайте з вами пригадувати, як порівнювати трицифрові числа. Для початку ми дивимось на кількість сотень. Якщо вона різна, то тільки на них і звертаємо увагу. п'ять сотень та шість сотень. Що більше? Звичайно, більше шість сотень, тому п'ятсот менше, ніж шістсот п'ять. Так само ви працюєте далі. Зверніть увагу на іменовані числа. Для того, щоб порівняти їх, друге число треба вгорі перевести. Ми тільки щойно з вами вчилися, як перевести у метрі. В одному метрі сто сантиметрів. Тому ми дивимося, скільки тут сотень. Тут у нас три сотні, тому три метри. Та скільки залишилось? три сантиметри. Тому дивіться, і тут три метри три сантиметри, і тут три метри три сантиметри. Тому я поставлю знак дорівнює. А інший приклад спробуйте самі. Тисніть на паузу, опрацьовуйте весь матеріал самостійно. А тепер давайте з вами звіримося. І так, знак більше, більше, менше, дорівнює і більше. Виправте, якщо у вас є помилки. Дітки, давайте з вами уявимо, що ми можемо з вами виміряти довжину однієї частини ламаної. Зверніть увагу, що одна частина – це сто міліметрів.
Давайте порахуємо, скільки в мене таких частин. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять. Давайте тоді рахувати сотнями. Скільки ж це буде міліметрів? Сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот, тисяча. Давайте ще раз порахуємо. Сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот, тисяча. То яка загальна довжина цієї ламаної? Так, тисяча міліметрів. Я рада була з вами попрацювати і чекаю вас на наступному уроці. А на цьому наш урок закінчено. До побачення!